Підтягнутий та в доброму гуморі до Чернігова завітав другий президент України Леонід Кучма, аби роздати кращим студентам Чернігівського державного технологічного університету іменні стипендії. На вході зустрічали другого президента України хлібом-сіллю. Іменні стипендії фонду Леоніда Кучми кращі студенти ЧДТУ отримують вже втретє. Торік вчена рада навчального закладу надала другому президенту України звання почесного професора, тому завжди раді бачити його у стінах вишу.
Я щорічно ніколи так не хвилююсь, навіть на 1 вересня, коли виходжу на цю сцену, я хвилююсь вже третій рік поспіль, коли до нас на добру зустріч приїжджає видатна людина України, видатна людина, мені здається, всього світу, людина, яка половину терміну незалежності України вела її по найкращій дорозі, яка є. Це наш земляк, президент України Леонід Данилович Кучма.
На Чернігівщині видатний земляк через зайнятість гість нечастий, проте завжди радий повертатись до рідної землі.
Мені завжди приємно бувати, по-перше, на своїй рідній землі. Чернігівщина – це моя батьківщина. Десь там пуповина ж зарита, напевно. Шукав, шукав, не знайшов її.
З рук другого президента п'ять кращих студентів різних курсів технологічного університету отримали конверти з грошовими нагородами. Достойних обирала вчена рада навчального закладу за результатами попереднього навчального року. Всі вони круглі відмінники, неодноразово брали участь в конференціях та олімпіадах. Куди витратять гроші, вже знають.
Для роботи, якщо я десь влаштуюсь на роботу, то може щось буде треба купити собі, там якесь обладнання, ну, для кар'єрного росту.
Дану стипендію, я вважаю, мені видали за те моє бажання вчитися на відмінно в даному університеті. Витратити я бажаю на подальше навчання.
Після урочистостей Леонід Данилович поспілкувався зі студентами. Порозумілися добре і не дивно, адже відомий політик сам закінчив фізико-технологічний факультет. Говорили про статус української мови, місце України на міжнародній арені, студентські роки другого президента та інше. А головне, що цікавило студентів, це майбутні вибори. Леонід Кучма назвав передвиборний процес більш-менш спокійним та сподівається, що вибори визнають чесними та демократичними у всьому світі.
Мені здається, що щиро цього хоче президент. Я знаю його кілька виступів тут у нас в Україні, і за кордоном під час сесії ООН. І давав вказівки, і призивав, <clears throat> і обіцяв Заходу, що такими вони і будуть. Але в житті воно трошки відбувається іноді по-іншому. Отут треба брати щось і по голові, так, щоб неповадно було, і щоб люди бачили дійсно, що як хтось Іде не по тому шляху. Такі люди не повинні йти рядом.
На згадку Леонід Кучма залишив в університеті свій автограф.